Ось представ, ти встаєш в 6 ранку, включаєш світло, йдеш чистити зуби, дивишся в зеркало і думаєш: блін, знов ця робота, як же вона замахало. Минає так рік, нічого не міняється, зарплата 20 тисяч, 10 тисяч одразу летить за оренду, мінус 6 тисяч на їжу, і що лишається? 4 тисячі, а ще якісь розваги або одяг. Нічого собі не дозволяєш, нічого нового не купуєш, просто виживаєш.
А тепер питання.
А якщо я зараз скажу, що є 5 класних способів заробітку в інтернеті, які не вимагають великих вкладень, або взагалі без вкладень, або максимум $200, з яких реально можна стабільно мати по $1000 плюс на місяць.
Я не теоретик і ці способи перевірив особисто. Тому дивись до кінця. А щоб не пропустити відео, обов'язково підписуйся на цей YouTube канал. Тут я показую реальні способи заробітку. За найкращий коментар скинув цій людині 500 гривень. І за це відео також за найкращий комент скину сковороду. А ми, друзі, погнали.
П'яте місце Fiver. Це був 2022 рік, я перестав ходити на роботу, бо не хотів просто тупо виживати, не хотів жити в циклічності і думати, що життя на цьому закінчилось.
Хотів працювати на себе, а не на когось.
І от тоді я попробував Fiver. Це став один з моїх перших реальних заробітків в інтернеті. У мене вже був великий TikTok аккаунт на 800 тисяч підписників, і я почав робити рекламу для музикантів. Один пост в TikTok коштував від 30 до 100 доларів. І я так розкрутив свій аккаунт на Fiver і десь за рік заробив 16 тисяч доларів.
А це 670 тисяч гривень. Це якісь нереальні гроші.
Ви просто розумієте мої емоції, я який не бачив великих грошей, заробити без будь-якої допомоги гроші.
Але тут важливий момент.
Багато хто думає, Маккоуді, щоб заробляти, треба качати аккаунт до сотні тисяч. Ви можете просто купити готовий аккаунт на 100 тисяч підписників за 2-3 тисячі гривень.
Чому так дешево?
Бо кількість підписників не гарантує трафік. У TikTok все залежить від того, наскільки класно зроблено відео, а для клієнтів кількість підписників – це відчуття гаранту, що буде багато переглядів. Можна мати 0 підписників і залетіти в рекомендації, а можна мати 800 тисяч і зняти відео, яке не дивиться ніхто.
Якщо ви купите аккаунт,
І почнете грамотно постити, то реально навіть іноземці будуть платити за рекламу, особливо музиканти, які готові інвестувати, аби їх музика була почута.
а зараз я вже працюю трошки по-інакшому.
Я не бітмейкер, але маю гіг на біти. Я знайшов людину, яка пише музику, і просто співпрацюю з ним. У місяць я маю стабільно по 400-500 доларів замовлень на цьому гігу. Я віддаю йому роботу, він робить і отримує свою половину. Мені залишається стабільно по 200-300 доларів, і це лише з одного гіга.
А можна створити цілих таких 10 оголошень і співпрацювати з різними людьми. Ідея проста.
Вам не треба бути спеціалістом, можна бути посередником між біржею Fiver, клієнтом і професіоналом. У бізнесі головне не вміння, а вміння домовлятися, організувати угоду, і на цьому можна заробляти дуже добре. Тому не розчаровуйтесь, якщо ви нічого ще не вмієте, просто почніть, повірте в себе і дайте цьому час.
Але це тільки початок. Fiver – це класна ніша, щоб стартувати, але далі набагато цікавіше.
Четверте місце OTC Resale. Простими словами, купив дешевше, продав дорожче. Але не десь на базарі, а в телеграм-чатах OTC, де люди скуповують і продають подарунки в телеграмі або NFT.
У мене тут своя історія.
1 червня вийшли нові подарунки в Telegram, вони ізначально коштували $75. Але так як я не встиг їх купити, я купив 10 сосок на OTC по $150 за штуку. Разом мені обійшлося $1500. І буквально через 2 тижні ці соски вже коштували по $200. Я продав половину 5 штук і заробив чистими $250.
Просто так я заробив $250 за 2 тижні. Тобто зараз в мене є ще в наявності 5 тих сосок, а ціна зараз вже не $200, а 250. Тобто я зараз можу продати і заробити $500. Але все рівно, друзі, це лише як приклад.
Загалом в мене по подарункам вийшла дуже цікава історія. Я реально залетів в цей ринок один з перших і заробив доволі багато.
Дуже шкодую, що я не зайшов в більший бан.
Не буду вам спойлерити, просто подивіться відео, яке знімав недавно. А якщо цікаво, можете глянути всі ролики на YouTube каналі про Telegram-подарунки. А ще більше інфи я викладаю в своєму телеграм-каналі Пепе Дарує. Там є і OTC-чат, і сповіщення, коли виходять подарунки, і апгрейди по ринку, і різні цікаві штуки, на яких саме ви можете заробляти гроші. Звичайно, правила Telegram постійно міняються, колись можна було купувати подарунки без обмежень, а зараз є свої нюанси.
Але факт залишається фактом, тема працює і люди тут заробляють.
Третє місце – стати спеціалістом в своїй ніші.
Скажу прямо, найбільше сьогодні заробляють люди, які дійсно щось вміють.
Я сам був в цій ситуації ще до Fiver. По спеціальності я режисер, вмів знімати відео, робити монтаж. І чесно скажу, було доволі нелегко залетіти в ринок. Але коли ти починаєш робити для інших портфоліо, викладати роботи, люди самі починають тебе знаходити.
І тут включається сарафанне радіо.
У мене на той час були замовлення по $100-200 за зйомку. Місяць я мав не густо.
А ще я монтував весілля, знімав весілля, і ця тема також трошки мені приносила.
Для мене було вау, я вже не просто працюю десь, а реально заробляю своїм вмінням.
А тепер дивіться ширше.
Якщо брати не тільки відео, а, наприклад, дизайн.
Тут взагалі топ. Або візьмемо Roblox Studio.
Я недавно зацікавився цим напрямом, навіть пробував грати, і хоч гра виглядає дитячою, але там крутяться шалені гроші. Бо якщо зробити свою гру в Roblox, навіть простеньку, можна заробляти тисячі доларів щомісяця. Я навіть шукав людей для співпраці, щоб робити власну гру.
Бо я бачу особисту перспективу.
IT-сфера затребувана, і якщо ти станеш топом в цій ніші, 5 тисяч доларів на місяць – це взагалі не межа. Потім можна відкрити власну компанію, наймати людей, масштабуватися.
Але, друзі, важливий момент, щоб стати спеціалістом, треба дуже багато часу.
Це не сьогодні, не завтра, це шлях, де ви реально ростете, набираєтеся досвіду і поступово стаєте профі. А якщо ви вже хочете заробляти швидко, то це вже про перше місце. Там все простіше і швидше.
Ну а друге місце посідає топ-ніша, де можна реально заробляти дуже великі гроші.
Це телеграм-канали.
Так, друзі, це телеграм-канали.
І не дарма воно так високо, бо тут реально великі стабільні гроші.
У мене є своя історія і своя сітка телеграм-каналів. Наприклад, я розкручував YouTube канал, і звідси люди переходили в Telegram. Це працює і сьогодні, люди дивляться відео з YouTube, з TikTok і заходять в канал, який їм цікавий. Наприклад, мій особистий канал Маккоуді. Там реклама коштує $250 і в середньому заробіток на місяць це $500-600. Просто завдяки тому, що я веду блог і люди заходять.
І головне, це можна робити повністю безплатно, без жодних вкладень.
Ви берете TikTok, YouTube, Instagram, стаєте обличчям каналу, заганяєте людей в Telegram і все. Жодних вкладень, тільки ваш час і лице.
Тепер головне питання, чи це реально?
Так реально, якщо ви працюєте, ви можете easy нагнати 5-10 тисяч підписників.
Особливо в криптоніші.
А це вже стабільний заробіток у 3-4 тисячі доларів в місяць.
А тепер найсмачніше.
У криптоканалах реклама коштує по $600-700 за один пост. Телеграм-канал – це як квартира. Спочатку ви тягнете туди меблі, контент, підписників, а потім вже здаєте рекламодавцям.
Але оренда не на місяць, а на 24 години. Тобто будинок коштує, допустимо, 80 тисяч доларів. Один пост буде рівноцінно стільки, скільки приноситиме цей будинок або квартира за 80 тисяч доларів. Ну це класно, правда?
І якщо у вас є канал на 15 тисяч підписників, ви спокійно можете мати від 5 тисяч доларів в місяць, просто на рекламі. Уявіть, ви ведете блог, постите 2-3 рази на день, виділяєте якихось там годинку-півтора, і за це вам платять як за нормальну роботу, тільки в рази більше.
Якщо ви не хочете вести телеграм-канали,
Є друга альтернатива – рекламні менеджери. Рекламні менеджери – ваша задача домовлятися з компаніями, знаходити телеграм-канали для реклами і зводити рекламодавців з власниками каналів.
ваш відсоток – це 15%.
Наприклад, реклама коштує $1000, ви забираєте $150. І це теж спосіб заробітку в Telegram, навіть без свого каналу.
І, до речі, якщо ви хочете реально попробувати себе як рекламний менеджер або маєте вже досвід, можете мені написати, будемо співпрацювати.
Ну і нарешті, перше місце топ зі всіх топів – це спосіб не потребує великого часу і вкладення мінімальні. Перше місце – криптороздачі. Ну що, нарешті ми дійшли до першого місця.
Я вам чесно скажу, це найлегший спосіб заробітку на даний момент, на 2025 рік.
Якщо в попередніх варіантах вам треба було приділяти час, знімати, вести канал, вибудовувати якусь особистість, вибудовувати якийсь бізнес, домовлятись, то тут все набагато простіше. Ви просто заходите в опис під цим відео і підписуєтесь на два телеграм-канали – Гривня і Криптомарк.
Друзі, це не реклама, це реальна тема заробітку, на якій я особисто заробляю.
Не просто так в моєму телеграм-каналі Гривня і в мого друга Криптомарка в загальному 45 тисяч підписників. Люди, які були активними ще в червні, заробили там по 2000 доларів і більше.
І це не вигадки.
Якщо не вірите, зайдіть в чат і спитайте будь-якого, вам підтвердять, що заробляють по $1000 плюс. У гривні постяться тільки найкращі роздачі. Вам не потрібно самому фільтрувати чи шукати. Є от інструкція, ви просто робите по кроках. І навіть якщо ви взагалі не шарите в криптовалюті, в наших чатах вам завжди поможуть і дадуть відповідь на будь-які питання.
Розібратись буде легко. Щоб було зрозуміло новачку, ось реально кілька прикладів з недавніх.
Ми заробили $260 на роздачці Open, $360 з Міри, і найбільша така роздачка за останній час це $600 З одного аккаунта. Все, що вам треба буде робити, це мати на балансі хоча б 100-150 доларів і витрачати 20-30 хвилин на день.
Цього вистачає стабільно, щоб заробляти $1000 плюс. І ви запитаєте, Маккоуді, чому це вигідно саме біржам роздавати гроші?
Бо для бірж роздачки — це реклама. Вони залучають нових користувачів, піднімають активність, запускають нові токени. Це конкретна стратегія бірж, яка вигідна обом сторонам.
Тобто це ніяк не халявні гроші з повітря. І особисто мій досвід, то я стабільно на цьому заробляю гроші, маю окрему людину, яка робить роздачки, і я маю з цього відсоток. І чому це саме тема номер один?
Бо це база, ви можете робити роздачі і паралельно займатися всім іншим. Хочете качати Fiver п'яте місце — окей. Хочете вести свій Telegram — good. І хочете ставати спеціалістом або щось робити інакше. Саме криптороздачі дають вам стабільний кеш, який працює тут і зараз. Це не якась реклама або далекий план чи колись. Це реально мій досвід, і на ньому я заробляю.
Ну, друзі, я вам щиро раджу.
Підписуйтесь на ці два канала, на Гривню і Криптомарка. Канал безкоштовний, не треба вам платити ні за що. Дивіться гайд, робіть все по інструкції і отримуйте свої перші $1000 в крипті вже в цього місяця. А посилання на ці два канала в описі під цим відео. А далі вже ви самі вирішуєте масштабуватися, абузити чи просто тримати як стабільний пасив.
І тут я хочу сказати одну важливу річ. Ви реально зможете. Хто додивився до цього моменту, оберіть якусь одну тему, яка буде вам відгукуватися, і пробуйте.
Головне, друзі, не опускати руки, навіть якщо спершу не виходить, з другого, третього разу точно вийде. Кожен з тих способів може змінити ваше фінансове життя.
Можливо, саме один спосіб, який я сказав, зробить тебе більш фінансово незалежним і дасть свободу, яку так давно мріяли. А з вами був, як ваш Маккоуді, не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.